Окрім ряду фінансових змін до бюджету, депутати надали дозвіл на перерозподіл коштів субвенцій з державного бюджету на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності, які надавались міській раді раніше. Тепер кошти у сумі 602 тисячі 688 гривень повертаються централізовано до служби автомобільних доріг, яка і буде проводити планові дорожні роботи. Про це повідомила головний бухгалтер міськради Інна Радченко.
Розпорядження Харківської обласної державної адміністрації про затвердження переліку об'єктів будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах Харківської області, які пропонуються для фінансування за рахунок субвенцій з державного бюджету у 2013 році, необхідно надати згоду про перерозподіл райдержадміністрації коштів субвенції з державного бюджету на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг у населених пунктах в сумі 602 тисячі 688 гривень та використати її відповідно районної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївського району на 2011-2014 роки.
А ось у місті Змієві ремонтувати об'єкти продовжить товариство з обмеженою відповідальністю «Зміївська будівельна компанія», яка є підпорядником по реконструкції приміщення колишнього школи-інтернату, колишнього будинку побуту, готелю та інших великих об'єктів. Цього разу компанія ремонтуватиме покрівлю дитячого садочку номер 1 «Барвінок» та приміщення Зміївської міської ради. Про це повідомив міський голова Петро Кучков.
Розглянувши проєктно-кошторисну документацію, на комісії ми погодили і на суму 559 тисяч 974 гривни.
Все согласны, что нужно делать ремонт в горсовете? Что нас побудило на это? Это то, что за последние 2 года сгорело порядка 3-4 компьютеров, из которых там это. То есть в первую очередь мы меняем проводку полностью всю по горсовету. Я думаю, что вам тоже вот сейчас неудобно находиться в этом зале в одежде. Мы хотим поменять полностью систему отопления, в частности здесь и это, здесь установить окна новые на пластиковые. То есть зал трогать не будем, за исключением отопления. Да, аккуратно снимут, установят новые радиаторы, сделают решетки, потому что не идет тепло, не поступает через эти маленькие. Система отопления, система это. Хотим сделать в середине туалет. Будет туалет, хотим воду провести, нет воды в здании. Затем полностью прихожая, все двери, прихожая, то есть потолки примерно, ну, будут подвесные, потому что стены большие. Ну, то есть капитальный, полностью капитальный ремонт городского совета.
Депутати також ініціювали перед Зміївською міською радою питання передачі котельні дитячого садочку «Ялинка» задля подальшого розширення дошкільного навчального закладу та поліпшення опалення приміщень в осінньо-зимовий період.
В этом году, если все удастся, если все это, мы хотим открыть 2-3 группы, сколько успеем, в помещении, где находится управление труда сейчас. Да? Вы все знаете, что часть сотрудников управления труда переехала на Гагарина 22. То есть, если их уплотнить, да, в одно крыло, то во втором крыле можно открыть 2-3 группы детского сада. Для этого нам нужно провести капитальный ремонт, ну, хотя бы половины этого здания. Прежде всего, это система теплоснабжения и система водопровода, потому что там в подвале в этом здании стоит вода, и никто не знает, откуда она берется. Но все вы прекрасно знаете, что проблема с отоплением этого детского сада. Что мы не делали? В прошлом году мы за 100% поменяли отопление в существующем ДНЗ, но температурный режим оставляет желать лучшего. И, ну, мной принято решение с консультациями со многими специалистами в этой отрасли. То есть там необходимо усиливать мощность котельной, которая существует сейчас на дровах. Но топить дровами просто невозможно. Здесь, да, здесь очень много зависит и от человеческого фактора, то есть из топника. Здесь много зависит это. Экономии мы никакой не видим. То есть и я прошу вашей поддержки сделать газовую котельную, которая там и находилась. То есть там есть подводы уже газа, есть подводы электроэнергии. Реконструкция будет проходить в чем? Закупить котлы и закупить насосное оборудование. Ну, в принципе, реконструкция котельной, топочной.
Наостанок депутати підтримали пропозицію голови щодо проведення у місті двомісячника за чисте довкілля, до якого запрошують долучитись всіх бажаючих мешканців.
З наступного тижня у нас різке підвищення температури, у нас наступає літо. І у нас, я видав розпорядження щодо проведення в місті Змієві двохмісячника за чисте довкілля. Ілі раніше вона називалася «Зелена весна». Я прошу вас всіх взяти участь, ви в більшості керівники підприємств, організацій, просто депутати. Я прошу вас взяти участь у всіх суботниках, які будуть проводитись у нас, а їх буде дуже багато. Я прошу вас взяти участь на тих В місцях, на тих участках, де вас обрала громада, теж організувати суботники. Це може бути двір багатоповерхового будинку або вулиця приватного сектору, щоб ви ініціювали проведення суботників, щоб ви організовували людей, щоб вони теж виходили і всі приймали участь у наведенні санітарного порядку на території міста. Я думаю, що ви підтримаєте мене з цією пропозицією, і всі разом ми зробимо, що наше місто буде красивим.